Мої вітання, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, продовження епопеї по жироспалюванню. Обіцяний матеріал, те, що я обіцяв вам, всім моїм підписникам. Довго пояснювати не буду, хто слідкує за мною, той бачить мої результати, як я рухаюсь в цьому напрямку по жироспалюванню та турнічку, іншим направленням в спорті. От, хто не знає, передивіться попереднє відео. Останнім часом їх було багато, от майже кожного дня я там роблю ролики, але це все як один цикл по жироспалюванню. Передивившись які, ви зрозумієте, як це зробити краще, безпечніше і швидше. Сьогодні жироспалювач, на мою думку, найкращий, який працює, перевірено на собі, розповім, як ним користуватись. Також розповім, які ще добавки я приймаю, які покращують, покращують життя в дефіциті калорій, от, які покращують сам процес. Ну, дивіться, по-перше, той жироспалювач, про який я буду розповідати, не на правах реклами ні в якому разі. Я знаю, що є люди чимось незадоволені по життю і так далі, і обов'язково ж напишуть, що це ж, це ж якась хімія. Це, ну, зрозуміло, що це синтетичні сполучення, це є хімічне, так, от, не, неорганічні речовини, вони це і є хімія. Так. Але це не анаболічні стероїди, різницю розумієте. От. Це ж шкідливо для організму, все таке, любий друже, перерахуй, скільки пива за своє життя ти випив, скільки горілки за своє життя ти випив, скільки цигарок ти скурив. І якщо ти там на три-чотири місяця зайдеш на сушку і будеш приймати там жироспалювач короткостроково, то просто порівняй різницю тих ефектів негативних, яких ти отримаєш протягом життя, які ти отримуєш, і те, що ти отримаєш від цього препарату. Тобто, розуміння взяти плюси. Я вважаю препарат гарний, якщо плюсів в ньому більше, ніж мінусів. А мінус є, знаєте, траванутися можна і вітаміном С, якщо неграмотно робити і не дружити з головою. Далі, перед тим ще як почати розповідати про цей препарат, головне правило: він ні в якому, ні один жироспалювач не буде працювати, він не спалить жир за вас. Якщо не буде дефіциту калорій, жироспалювач не працює. Калорійність ви будете отримувати <laughs> вищу, ніж витрачати. І жироспалювач не прискорить настільки ці процеси, щоб спалити жир під час того, як ви жрете. Я думаю, що це повинно бути зрозуміло. В першу чергу, Ваш, от ваш мозок, налаштування і уміння рухатися далі, дисципліна, тобто дисциплінованість. Я вже отримую кайф від самого процесу. Вчора взагалі двадцять чотири години не їм, не їв там амінокислоти, таке щось. Каву випив, три кави з цукром було, зранку батончик, я вважаю, що це я не їв добу, розумієте, от. <laughs> Я це все грамотно роблю для підтримки організму там. І вечором такий, знаєте, відчуття такого кайфу, організм такий чистий. По-перше, шкіра краща стала, от вже дивлюсь, люди помічають, коли ти починаєш худнути. По-друге, таке відчуття легкості. Не витрачається занадто багато енергії на оце перетравлення їжі, особливо говняної їжі, якщо ви їсте багато. Тому я от рекомендую зайнятися собою. Обов'язково паліть жир. Не сидіть, блядь, з таким пивним животом і розповідайте, а як, як пише мені один підписник там, чи не підписник, просто глядач там, а як же ж так, як же ж, а як же ж пиво пить потрібно? Це ж ти що, обмежувати себе, а звідки дофамін? Ну, дофамін я отримую від того, що я розумію, який буде у мене результат. Я дивлюся далі і бачу, який результат буде на виході, я знаю, який він буде, і я працюю над цим. Добре. Давайте приступаємо до огляду. От препарат під назвою, видно чи не видно. О, так, про... неправильно. Неправильно я вам показав. От. От такі колеса під назвою Кленбутерол. Опис, в описі під відео я зроблю табличку, як його приймати, поскільки, починати, що до чого і які, якими циклами, якими курсами, про це зараз все поговоримо. Дивіться, препарат використовується в медицині для обструктивних лікувань дихальних шляхів, астма там тощо. От. І друга його дія – це підвищення метаболізму в жирових клітинах. Тобто швидше відбуваються самі процеси, швидше розщеплюється жир, швидше він витрачається, окрім того, підтримуються цілісність білкової структури, м'язи підтримуються. Там ті, хто готуються по виступу в таких змаганнях, як бодібілдинг, знаєте, от пропорції тіла, краса тіла, вони використовують цей препарат для утримання м'язів. Він підтримує м'язи, окрім того, що він спалює жир, він ще й підтримує м'язи на сушці під час того, як, ну, дефіцит калорій, розумієте.
Переваги. Зараз давайте всі переваги розповім. Використовую його циклами. Дві неділі я приймав, дві неділі не приймаю, потім знову зміню. Деякі люди використовують по десять днів, можна і так, і так. Чому? Тому що відбувається адаптація організму до діючої речовини. І він просто далі ви його п'єте, він ніяким боком не діє на вас. Тобто реакції немає. Потрібно, от поприймали дві неділі, зробили перерву і знову починаєте такими коротенькими курсами. Так, так ви будете відчувати роботу цього препарата. Окрім того, що він спалює жир, він надає вам енергію. Ви більш заряжені, ви в залі можете більше роботи виконувати. От я жими там робив, віджимання на брусах, турніки, все. От зараз я вже з п'ятнадцятого числа не приймаю, сьогодні двадцять п'яте, десять днів вже його не приймаю, я помічаю, що важче. От перші підтягування, ті, що ви спостерігали, двадцять повторів більш красивих були. Це були під час, коли я використовував жироспалювач. Уже без нього я зробив двадцять один, там майже двадцять два, але грязніші, і вони йшли важче. Я відчув, коли я прибрав, то ну, сама робота вся силова йде важче. Навіщо силова робота? Щоб теж підтримувати м'язи. Тому що організм тримає те, що працює. Якщо ваші м'язи працюють, то організм бачить, що вони потрібні, він їх підтримує, він не скидує, він не буде палити ваші м'язи. Окрім того, робота в тих режимах передбачених, я про це вже багато розповідав, але сьогодні все-таки давайте поговоримо про цей препарат. Сама його дія обумовлена чим? Тобто він пришвидшує внутрішні процеси в вашому організмі. Пришвидшується Ч С С, частота серцевих скорочень, навіть в стані спокою. Починається такий легенький тремор, так вас підтрушує всього, тобто, ну, можна сказати так, що ви лежите, а жир горить. Так? От коли ви, щоб запустити процес жироспалення, навіть у деяких людей температура може підійматися до тридцяти семи, там, тридцять шість і дев'ять, тридцять сім. У мене не було такого, але пишуть, що буває з людьми. Тобто ви в стані спокою спалюєте більше жиру, чим зазвичай, розумієте? От коли ви кудись ідете, щось робите, ви частота серцевих скорочень підвищується, там за рахунок цього витрачається енергія, жир горить. А тут ви просто лежите, а енергія вже витрачається. Коли ви починаєте ще виконувати якусь роботу, ще це все пришвидшується. І витрачається більше, в рази більше енергії, ну і ті ж самі плюси, про які я говорив, підтримання, утримання ваших м'язів, тобто нам потрібно спалити жир, а не м'язи, щоб ми виглядали так, як ми хочемо. Розумієте?
От. Тому е, такий препарат. Починайте акуратно, починайте там. Е, деякі люди з половинки починають, я з цілої таблетки починав. Подивіться, як реагує ваш організм. Нічого там такого страшного немає. Коли ви випили там стакан горілки, от і серце ваше більше молотить, і в піт кидає, і ви там яд в себе впустили. Більше шкоди ви приносите от цим, ніж там якимось препаратом. Я нікого не заставляю ніяким чином приймати його. Я просто ділюся досвідом. Тобто, розумієте. Тому от такі, такі реакції з вами відбуваються. Є ще чорна вдова, назва теж препарату. Я його минулу сушку я його споживав, там теж схожа дія, схожа дія, там кофеїн в складі, ще деякі е, складові. От. І теж таке щось буде вас трошки трусити, тобто процеси відбуваються швидше. Але перевага в тому, що у вас буде більше енергії. Ви будете такий бадьорий ходити краще. Так, що мені тут пишуть? Краще себе, краще себе будете почувати. Так, е, питання писали мені підписники, це стосується препаратів, які я використовую. Чому ви використовуєте амінокислоти під час сушки, а не протеїн? Різниця в чому? Ну, дивіться, я взяв саме отакі амінокислоти Animal Flex. Я не шкодую гроші на все це. Я професійний спортсмен, знаєте, займаюся цим. От я, я п'ю там по, на свою вагу по шість-дев'ять таких колес. Їх тут чотириста в банці. Там тисяча шістсот стоїть така, коштує така банка. Дивіться, що таке амінокислоти? Це, по суті, білкова структура, той же протеїн, так? Протеїн. Він складається з амінокислот. От такі. Е, ланцюг такий з білка, він складається із складових амінокислот. Е, білки, коли ви вживаєте, потрапляють в наш організм, вони розщепляються до складових амінокислот. От. Оцей ланцюг розбився на, на шматочки. І потім під дією біохімічних реакцій в нашому організмі ці шматочки там знову ж таки об'єднуються в одну цільну структуру, і це вже, ну, так будуються наші м'язові волокна. Тобто ми витрачаємо час на розщеплення, все таке. Саме тому, коли ми вживаємо білок, от з'їли ми білковий продукт, Час іде, поки це все розщепляється. Повністю на сто відсотків це не розщепляється, там є жири, є якісь ще там, ну, м'ясо, розумієте, може бути і жирне там, і все таке. Ще які речовини, організм витрачає більше роботи на це, от все таке, поки воно розбивається і в вашу кров там попадає тільки частинка. Тут воно вже розщеплене, вже зроблене під вас, ось вам дали на мисочці, на тобі, і готове, просто відразу в кров пошло. Коли людина сушиться, коли людина в дефіциті, їй вигідніше відразу приймати ці речовини, поки буде розщеплення. Протеїн, він рідкий, він засвоюється краще, ніж, скажімо, те саме м'ясо, все таке, скажете ви, але ну, це теж час, поки він буде розщеплюватися. Перше, і по-друге, ну ви ж пили всі протеїни, розумієте, скільки там цукру? От виробники додають туди багато цукру, ви п'єте, ви отримуєте зайві калорії. Одна справа, якщо ви хочете отримати енергію, ви там не їли, ви трошки цукру, от як Головінський Дімон, Б Ц А пив, да? Навіщо пив? Щоб закрити якесь вікно, щоб, ну, як голод закрити, енергію поповнити, скажімо так. От, щось солодке випити. От, я п'ю там каву з цукром, мені не потрібно додатково ще цукор, щоб я отримував з протеїном. Навіщо? Витяг колесо, ковтнув, все, воно там не солодке, воно ніяке, по суті, запив водичкою і менше роботи, я не люблю оці колотушки, ходити там і все таке. Тобто ви розумієте. Економія по часу і більш ефективно для організму. Якщо буде в структурі з чого триматися, от ті самі білки, якщо їх буде достатньо в нашому організмі, не так будуть сипатися ваші м'язи. А буде горіти те, що ви хочете. Далі вітаміни потрібні, тому що харчування мало, розумієте? Animal Pak я приймаю. Харчів мало. От такі пакетики по одному в день. І мікро-макроелементів ви недоотримуєте. Зрозуміло. Тому я отримую з таких речей, через що я такий свіжий, через що я можу щось піднімати, ходити на турнічки, але, а не сидіти полупомершим таким. Хондропротектори, ну це зв'язки, сухожилля, хрящова тканина. От у мене проблеми, хто слідкує за мною, знає, зі спиною, все таке. От. Тому я приймаю, спорять люди, одні кажуть, працює, другі не працює, працює. По відчуттям працює, там є проблема ще з плечем, як тільки плече починає у мене барахлити, я ввожу хондропротектори, там сім-вісім днів і стан покращується. Рука підіймається безпроблемно догори, а то так, знаєте, відчувається, що воно на грані і щось десь є. То.
Щось десь не то. На ніч магній собі взяв з вітаміном бе шість, там бе дванадцять, все це теж, теж корисно. Навіщо магній? Він розслабляє ваші м'язи. То, що там кажуть, стрес зняти, то, то якась фігня, знаєте. Ото фраза була класна, що дід все життя горілку пив і нормально жив. Дві війни пройшов, а у вас стрес і ви магній п'єте. <laughs> Я не вірю в стрес. Я вірю, щоб розслабити м'язи. От щоб вони були не такі стягнуті, не такі напружені. Це мені реабілітолог теж сказав. Коли я в нього був, там робила мені одна дівчинка масаж. Так, ну от якось все. Обов'язково ж якийсь олень знайдеться, напише, що дохіра води у відео, все таке. Я такий стиль у мене преподавати інформацію. Кому не подобається, я на каналі не тримаю ніяким чином. Так що, друзі, дивіться, а корисного даю багато і ділюся, ділюся реально, скажімо так, чим я займаюся і які результати я маю. От, ще один там писав, там дивись, м'язи посиплються, я знаю, ти досидишся, у мене так посипались. Більше п'ятдесяти чоловік у мене за цей рік було люди, які займалися жироспаленням, і ті, які виконували мої настанови, ні в одного там нікуди м'язи не посипались, все було добре. Звісно, якась часткова втрата буде, але не так, що обвал якийсь. От, якось так. Що я ще хотів? Про клен, клен сказати цікавого. Мабуть, нічого. Та думаю, щоб нічого не забути. Вроді, вроді би все. Якщо можете доповнити, як по толку щось, пишіть, доповнюйте, що, як воно працює. Можливо, в когось свій є досвід використання. От. На сьогодні все. Як, я думаю, зараз трошки перерву зробимо по відео. У мене там деяка робота намалювалась. Спортивна, спортивна робота. Тому трошки не буде щоденних випусків уже як до цього. От. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.